Добрий день, мої любі! Сьогодні у нас з вами буде заняття художня література. Ми послухаємо оповідання Михайла Коцюбинського «Івасик і Тарасик» та складемо переказ нашого оповідання. Та спочатку давайте послухаємо його.
Тарасик. Івасик ловив рибу, все, що зловив, склав у кошичок, закинув кошичок на плечі та й йде додому. Побачив його Тарасик, та й тихенько-тихенько за ним, думає, як би витягти рибку. Тільки Тарасик підкрався до кошечка, а Івасик почув, що хтось ззаду до кошечка добирається, та й озирнувся. Тарасик отскочив, руки заклав назад, голову задер, іде, наче то не він до кошечка добирався. Пішов Івасик далі, іде собі спокійно, а Тарасик знову підкрався, заклав у кошечок руку та як заверещить. А. Великий рак вчепився йому в палець, бо в кошечку не тільки рибка була, а й раки. А Тарасик аж скаче, так йому болить. Івасик обернувся, побачив та й сміється з Тарасика. Ага, попався. Бідолашний Тарасик насилу odчепив рака від свого пальця, а Івасик поклав свого рака у кошечок та й пішов додому.
Скажіть, будь ласка, що ловив Івасик? Так, правильно, рибу. А й кого за палець вкусив рак? Правильно, Тарасика. Молодці! А тепер разом спробуємо переказати наше оповідання. Івасик ловив рибу. Все, що зловив, складав у кошик. І закинув кошик на плечі і пішов додому. Побачив його Тарасик і тихенько пішов за ним. Думає, мабуть, я витягну рибку. Тільки Тарасик підкрався до кошика. Івасик почув, що хтось іде ззаду, до кошика добирається, та й озирнувся. Тарасик відскочив, ніби він за ним не йде. Пішов Івасик далі. Йде собі спокійно, а Тарасик знову підкрався, заклав у кошик руку та як заверещить. Боляче, боляче. Івасик обернувся та й як засміявся з Тарасика. Ага, попався, рак тебе за палець вкусив. Насилу Івасик отчепив від пальця рака. Поклав у кошик та й пішов собі додому. А у Тарасика палець розпух, кров з нього капає, плаче бідненький.
Діти, це оповідання нас вчить тому, що потрібно бути добрими та справедливими, а зло завжди повертається.